Наші ігри на Різдво багато кому сподобались, тому сьогодні я розповім про деякі з них. Перший конкурс точно підійде на ваше весілля. Тут в головній ролі роги, і ні, їх треба не наставляти, а надівати на голову і кидати туди ось такі кружечки надувні, ну можна будь-які. І сенс в тому, що той, хто з рогами, повинен зловити як можна більше кружечків, і тоді ця команда перемагає. Наступну гру можна грати різними варіаціями. Це у нас варіація, коли треба з-під туалетного папіру витягнути якийсь бантик, бантик якогось кольору, і далі під тим кольором є а, різні стаканчики, ти обираєш, що тобі подобається, і там може бути якийсь презент, або смаколик, або все, що ви туди покладете. Ми ще робили так: ставили стаканчики в ряд, брали туалетний папір, і хто куди докрутить туалетний папір, і напроти стаканчика якого стане, той і отримує подарунок, що в ньому. В наступній грі головне не подавитись. Треба багато маленьких маршмеллоу, трубочки, і хто більше за одну хвилину назбирає маршмеллоу, той перемагає. Тут також трошечки фігурують олені. Значить, беремо оленячі лапки і ними потрібно як можна більше назбирати маршмеллоу. До цієї гри я підійшла серйозно, значить, треба з зав'язаними очима урвати у суперника його лопатку. Навредіть. Ну, насправді треба просто як можна більше назбирати вати з закритими очима. Значить, наступна гра: потрібно із таких стаканчиків або щось подібне побудувати башню, і а, треба це робити паличками від суші або трубочками. Головна ціль — це не завалити цю башню, тому що валиться вона прям дуже-дуже просто. У нас було ще декілька різних ігор. Якщо вам прям сподобалось, то я можу зробити другу частину. Ми вітаємо переможців, собака також вітає переможців. І не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на мене.